Стан Чернівецької алеї зірок далекий від голівудської. На цьому неодноразово наголошували чернівчани у соцмережах. Керівництво комунального підприємства «Міськсвітло» розповіло журналістам, яких заходів вживає, щоб підтримати туристичну родзинку.
Ці всі зірки досить таки старі, вони вже досить поламані. І яка ситуація на сьогоднішній день? Ми ці конструктивні елементи вставляємо з тих зірок, які були на запасні частини. Це ті, що на сьогоднішній день були демонтовані від зрадників або осіб, яких ми демонтували з театральної площі. Тобто ми їх демонтували, ці зірки пішли на запасні частини.
Зокрема, Андрій Шалєєв підкреслює, що чернівчани й самі винні у тому, що зірки подекуди у розтрощеному стані. А відтак кожного разу закуповувати елементи для ремонтних робіт немає можливості.
Площа має бути реконструйована. Кожний елемент, ну, скажімо так, треба робити в комплексі. Недоцільно і дуже вартісно заказувати одну зірку повністю нову. Якщо це потрібно буде, будемо робити. Але наскільки знаємо і є інформація, що площа буде реконструйовуватися.